Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас про легкі, швидкі та сучасні локони. Адже в тренді зараз натуральність, тому ніяких дубових локонів, ніяких супер накручених локонів, це вже все в минулому. Секрет цієї укладки полягає в стайлінгу. Для того, щоб вони були рухливими і ви змогли їх перекидати то на одну сторону, то на іншу, щоб ви могли їх там підчесати і вони були більш об'ємні, або навпаки вичесати, щоб вони були більш натуральні. Укладка виконана на утюжок. Розкажу про стайлінг, звичайно, про захист обов'язково та про кінцеві продукти для волосся. Будемо розпочинати, звичайно, з самого початку, це сушіння волосся. Одразу скажу, що я не професійний майстер по волоссю, я візажист, але я дуже люблю вкладати своє волосся і вкладаю його для клієнтів.
Першим ділом я роблю собі об'єм, використовую продукти від TIGI і, виділяючи по проборам, розподіляю рівномірно продукт на корені, а потім втираючими рухами розношу його по всій голові. Цей спрей від TIGI ми використовуємо лише на вологе волосся. Він дає плотність та об'єм за рахунок ось такої щітки, якою ми додатково піднімаємо волосину та висушуємо її на тепле повітря. І починаю сушити волосся саме з верхньої частини голови, спускаючись донизу та пропрацьовуючи бокові зони. Так як верхушка для мене найголовніша, в кого є чубчик, одразу вам треба буде засушити його в правильній формі, а далі вже просушити повністю все волосся, концентруючись саме на кореневій зоні. Звичайно, перед сушінням я нанесла термоспрей, висушила і обов'язково треба перевірити, чи добре ваше волосся висохло перед тим, як накручувати його на утюжок або плойку. Обов'язково розподіляю волосся на зони. Пасма повинні бути не сильно широкими, щоб було зручно накрутити її на утюжок. Кожне пасмо перед накруткою я додатково вичесую для того, щоб запобігти заломів. Направлення нашої накрутки ми определяємо по проділу. Проділ розподіляє наше волосся на дві зони – на ліву сторону та на праву сторону. І для того, щоб кінцевий малюнок нашої укладки вийшов гарним та органічним, все волосся ми маємо крутити від обличчя, тобто завертаючи плойку догори. І в кінцевому результаті у нас виходить дві сторони, локони яких направлені одна до одної візуально. По такій схемі укладка виглядає більш такою слухнянішою, адже локони лягають одне на одну, вона така більш вичесана та спокійна. Звичайно, ніхто не забороняє крутити локони в різні сторони, Але це вже буде зовсім інша укладка і виглядатиме вона набагато об'ємніше. Найпроблемніша зона – це, звичайно, задня зона голови, але працюючи маленькими пасмами і розподіляючи волосся на зони, ви гарантуєте собі набагато легшу та чистішу укладку. Якщо ваше волосся має супергладку сяючу текстуру або зроблений кератин, тоді нагрівайте утюжок до 210-230 градусів, адже низької температури просто не вистачить для накручування вашого текстурного волосся. Для легкої натуральної хвилі достатньо лише ось такого одного прокруту на всю довжину. Чим більше прокрутів плойкою, тим закрученіший буде в результаті локон. Ну і важливо робити прокрут плойкою сантиметрів 10 від корня. Ось так, як зараз на відео. Лише в тому випадку, якщо ви не хочете зробити свою голову візуально квадратнішою. А ось тут починається найцікавіше. Секрет гарно вкладеного чубчика в тому, що вести його потрібно не назад, а навпаки ось так вперед на обличчя. І ось саме про цей малюнок я говорила раніше. Залишається моя найулюбленіша частина – це вичісування волосся та фіксування. Є два варіанти: або ми нахиляємо голову вниз та вичісуємо волосся, або нахиляємо голову наверх і дуже гарно прочісуємо все волосся. Фіксувати я буду сухим лаком, який дає гарну фіксацію, але не склеює волосся. У випадку, якщо вам хочеться більше текстурності локонам придати, можна використати сольовий спрей, який зробить саме такий ефект. Обожнюю продукти від L'Oreal Professional, адже вони є достатньо бюджетними, але працюють на всі 100. І блиск для волосся дуже копієчний, але дивіться, щоб ви з ним не переборщили, адже якщо дуже багато його набризкати, він може зажирнити ваше волосся. Прочесую волосся гребінцем із широкими зубчиками, він дає такий максимально вичесаний ефект. І вуаля, такий у нас результат – максимально натуральні природні локони. Як вам?